Друзі, всіх вас вітаю на каналі Божий Воїн і хочу кожного із вас привітати з цим неймовірним святом Пасхи, зі святом Воскресіння Ісуса Христа. Хочу побажати, щоб Ісус Христос був воскресшим у кожному із ваших сердець. І також ми сьогодні приїхали в цей прекрасний гідропарк, де багато людей зібралось для того, щоб їм розказати цю істинну суть Пасхи, цю істинну суть цього свята, зазирнути трошки в історію, трошки глибше, щоб кожна людина зрозуміла, що свято Великодня – це набагато більше, ніж куличі та яйця, це набагато більше, ніж щоб піти і посвятити якусь пасочку. Хочеться, щоб сьогодні люди жили так, ніби Ісус реально воскрес, а не так, що Він ще залишається в гробі. Тому, друзі, ми будемо починати. Дякуємо вам за вашу підтримку. Я хочу сказати вам перш за все, що Бог неймовірно сильно любить кожного із вас. Я хочу вам сказати, що свято Пасхи починається не з Воскресіння Христа, як багато із нас думають, але свято Пасхи починається далеко-далеко до його народження. Свято Пасхи починається з єврейського народу. Колись дуже давно єврейський народ був у рабстві Єгипта. Уявляєте, на протязі чотириста років вони були рабами фараона. Вони були рабами єгипетського царя і мусили дуже-дуже тяжко працювати на нього. І Біблія каже нам про те, що їхній вопль був настільки сильний, що Бог почув вопль свого народу. І тоді він послав до них Мойсея. Я думаю, що ви чули таке ім'я Мойсей, щоб він визволив свій народ. Бог Яхве з'явився Мойсею в вогняному кущі і сказав, що ти виведеш народ ізраїльський із рабства Єгипта. І ось коли Мойсей прийшов до єгипетського царя і сказав, що Бог сказав, щоби ти відпустив мені мій народ, то єгипетський цар сказав: ні, я не знаю твого Бога, я не знаю його, в мене своїх богів повно, я нікого не збираюся відпускати. Але, друзі, потім в Єгипті почали траплятися дуже дивні діла. Бог почав показувати свою силу і свою славу над Єгиптом, щоб ніхто не міг сказати, що єгиптян вивела якась людська рука. Бог почав показувати надприродні дива, надприродні язви почали відбуватися над єгиптянами. І я думаю, ви чули таке, як десять казней над єгиптянами. Перша казнь була, коли Мойсей превратив воду в кров. Друга казнь, коли почали бути багато мошок і так далі.
Але я хочу звернути вашу увагу на казнь, на те, після чого єгипетський гордий цар все-таки відпусти-, попустився і сказав, що нехай цей народ уйде з мого лиця. Це була остан-, остання кара. Це була кара, коли кожний первісток помирав в Єгипті. І ви знаєте, Мойсей прийшов до свого народу і сказав: Бог повелів вам зробити дещо дуже особливе, щоби сьогодні у вас ніхто не помер. Навіки слава! Хай Бог вас благословить. Бог повелів зробити щось дуже особливе, щоби ніхто із єврейських первісток не помер. Він сказав, що ви маєте знайти відборного ягненка, якому буде один рік, і ви маєте його заколоти. Для чого? Для того, щоб потім помазати кров'ю косяки своїх дверей, і щоб ця кров була знаком на ваших дверях, щоби коли ангел-губитель буде проходити повз всього Єгипту, він побачив ось цей знак на косяках дверей єгипетського єврейського народу, на, на косяках дверей кожної домівки, і він зміг пройти повз. І ви знаєте, пройшла ніч, всі євреї їли цю Пасху. І на ранок почули дуже великий плач. На ранок почули, що весь Єгипет в слізах, тому що всі проснулись і побачили, що первісток помер. Друзі, що означає це ягня? Що означає цей ягньонок і ця кров, яка була на косяках дверей у євреїв? Чи це має щось спільне з тим, що ми сьогодні святкуємо? А ми святкуємо те, що Ісус Христос помер і на третій день воскрес. Друзі, так само, як ця кров цього чистого ягньонка спасала тих євреїв, Воскресіння Ісуса Христа сьогодні має ще більшу силу, щоби спасти тебе, щоби спасти твою душу. Друзі, я хочу сказати, що Ісус Христос прийшов на цю землю тільки з однією метою. Він хотів дарувати спасіння кожній душі. Він хотів, щоби сьогодні люди, які знаходяться так само подібно, як єврейський народ був в рабстві єгипетського народу. Сьогодні багато людей з нас знаходяться в рабстві гріха. І єдиний вихід з цього рабства – це Воскресіння Ісуса Христа. Друзі, Біблія каже про те, що результатом гріха є смерть. Заплата за гріх є смерть. Але також є і продовження, дар Божий, вічне життя. Сьогодні кожен із нас Якщо ми проаналізуємо своє серце, ми можемо сказати, що ми не безгрішні люди, правда? Кожний із нас, якщо проаналізує сьогодні себе, він може знайти себе грішною людиною. Але що дає нам Воскресіння Ісуса Христа? Друзі, Ісус Христос, як той ягньонок, як та невинна жертва, пішов на хрест заради чого? Він пішов на хрест, щоби забрати весь гріх всього людства. Мій гріх, твій гріх, гріх вашої сім'ї, в минулому, в теперішньому і майбутньому, щоби забрати весь гріх людства на себе. Обережно, обережно, не врізайся. Ісус Христос, бувши на хресті, сказав такі слова: «Боже, Боже, для чого ти мене полишив?» Ви уявляєте, що одна людина, Божий Син Ісус Христос, взяв на себе весь гріх. І, по ідеї, Він би мав померти. Але ми знаємо, що Біблія каже про те, що Ісус Христос на третій день воскрес. Це означає, що Ісус Христос переміг смерть, переміг гріх. І сьогодні Він може кожному із нас, кожному із вас дарувати вічне життя. Історія Біблії, історія нашого людства, історія Бога – це історія великої любові, це історія Отця і дитини. Ми як та дитина, яка полишила свого Творця. Ми вибрали йти проти нашого Творця. Ми вибрали гріх, а не добро. Ми вибрали уклонятися від Бога, а не будувати з Ним міцні стосунки. Друзі, я хочу сьогодні сказати, що історія Воскресіння Ісуса Христа так само актуальна, як і була дві тисячі років тому. Уявіть собі, що Ісус Христос після свого Воскресіння явився п'ятистам людям. І потім ці люди почали розповідати всім, що Ісус Христос воскрес, друзі. Коли Марія Магдаліна прийшла на наступний день після його поховання в гроб, вона зайшла, але побачила там двох янголів, які сказали: кого ти тут шукаєш? Ти шукаєш живого серед мертвих. Друзі, ми знаємо, що в нас, за нашу історію людства люди поклонялися багато кому, багато богів є. Але скажіть мені хоч одного Бога, який воскрес. Будда не воскрес, Крішна не воскрес. Назвіть хоч одного Бога, який воскрес, і царство якого продовжується по сей день. Друзі, я хочу вам сказати, що Ісус Христос зробив все від себе, щоби врятувати людину. Він зробив від себе все можливе, Для того, щоб сьогодні кожен із нас міг знайти для себе вічне життя. Я знаю, що сьогодні цей меседж бути, може бути зустрітися з великою кількістю байдужих сердець. Ви можете чути це і думати, ну навіщо ти мені це розповідаєш? Навіщо мені це треба? Навіщо ти тут прийшов і на весь цей парк говориш про це? Всім все одно. Але, друзі, Біблія каже про те, що Бог не прийде на цю землю аж до того, поки Євангеліє не буде проповідано по всій землі. Бог хоче сьогодні достукатися до кожного серця. І я не хочу сьогодні вас заставити повірити вас в Бога, прийняти Бога і так далі. Ні. Я хочу, щоб ви сьогодні просто знали істину. Щоб ви знали і розуміли істину, яку хоче і сказити ворог душі людськ, людських душ. Друзі, сьогодні є дві сторони монети. Ви можете бути з Богом, але ви можете обрати також і інший шлях. Шлях іншого батька, батька лжи, того, хто хоче вкрасти, вбити і погубити. І його ім'я Сатана. Ви знаєте це. І сьогодні, я думаю, якщо я до вас підійду, кожен із вас скаже, що я хочу бути з Богом, я хочу бути з Богом, я не хочу бути з дияволом. Але, на жаль, наші діла показують зовсім інше. Якщо ми сьогодні хочемо бути з Богом, якщо ми хочемо сьогодні, щоб ця жертва Ісуса Христа зробила в нашому житті чудо, щоб ця жертва Ісуса Христа змінила щось в нашому житті, що нам потрібно зробити, це розпахнути своє серце, відкрити своє серце і повірити в те, що пропонує тобі сьогодні Ісус Христос. А Ісус Христос каже, що я є дорога, правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, окрім через мене. Друзі, апостол Павло каже про те, що як смерть війшла через людину, так само війшло і воскресіння. Я хочу сказати, друзі, що ми живемо в час, близький до того, коли Ісус Христос повернеться на цю землю в другий раз. Але Він прийде на цю землю не для того, щоб помирати за людей, не для того, щоб ставати жертвою за них. Він прийде на цю землю для того, щоб судити людей. Написано, що кожний відповість за кожну свою справу перед Ісусом Христом. Він буде як суддя. І я думаю, що нам буде дуже-дуже жалко, коли ми будемо в той момент там, ви будете згадувати цей день, ви будете згадувати цього ненормального проповідника.
І ви згадаєте, що ви відкинули звістку Христа. І Бог подивиться на вас і скаже вам: друже, ти жив на цій землі без мене, я тобі був не потрібен. Що ти будеш робити в вічності? Навіщо я тобі потрібен тут? Ісус Христос хоче звільнити вас. Ісус Христос хоче дарувати вам любов, прощення. І щоб ви були впевнені в тому, що би завтра не відбулося, що би завтра не було з нами, чи прилетить ракета, чи буде ще щось, чи я захворію, якщо я маю в серці Спасителя, якщо я маю в серці Ісуса Христа, який був на землі, відчував все те, що і я відчуваю. Прийшов, щоби навчити людей, як потрапити в Небесне Царство. Якщо ви задумаєтесь над своїм життям, заради чого ви сьогодні прокинулись, заради чого ви сьогодні прожили цей день, спитайте себе, що я роблю на цій землі, в чому моя місія, що я значу для когось. Спитайте себе, чи живеш ти це життя марно, чи все ж таки ти йдеш в Царство Небесного Батька. Друзі, не так важливо в цьому житті, скільки грошей ти заробляєш. Не так важливо, який вплив ти маєш. Не важливо, чи люблять тебе люди, чи не люблять. Важливо лише одне. Чи примирився ти з Богом? Чи маєш ти в серці сьогодні Ісуса Христа? І ця звістка сьогодні лунає до тебе, друже. Що ти робиш зі своїм життям? Бог хоче, щоб ти обернувся від свого гріховного життя і почав жити заради свого Творця і Спасителя. Тому що наслідки такого життя будуть жахливі. Якщо би сьогодні ми знали, що нас чекає без Христа, ми би сьогодні біжали до Нього. Ми би біжали і каялись перед Богом і шукали реальних взаємовідносин з Ним. Ми би не були сьогодні байдужими. Наша любов сьогодні була би гаряча, якщо би ми шукали Ісуса Христа, якщо б ми знали, що нас чекає без Нього. Сьогодні ми тут, а на цьому місці, по благодаті нашого Бога. Біблія каже про те, що сонце сходить на добрих і злих людей. І Бог терпить, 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 щоби спаслась кожна душа. Щоби сьогодні спасся кожний. Але я хочу сказати, друзі, що настане день. І день той прийде непомітно, як ворог, як вор приходить, щоби пограбувати непомітно вночі. Коли ви будете не очікувати, день прийде, Коли треба буде стати перед Богом і сказати собі, заради чого я жив, заради кого я жив? Чи я жив, щоб робити в цьому світі добро і дарувати любов? Чи я шукав в цьому світі власної забаганок? Чи я шукав в цьому світі те, щоб задовільнити своє плотське життя? Друзі, я хочу вам сказати про те, що Бог вас любить, ви особливі і так далі, але я не можу вам сказати ще однієї важливої деталі, друзі. Гріх, який ви сьогодні робите, гріх, який сьогодні роблю я, він має свої наслідки. Все в нашому житті має свої наслідки і причини. Нічого із того, що ми бачимо, не має свою причину. Ці машинки, на яких катаються зараз діти, вони мають свою мету, свою причину. Вони створені для того, щоб дарувати радість дітям. Так само і наше життя має мету. І, друзі, мета нашого життя – це не те, щоб максимальне задоволення отримати. Я думаю, ви в своєму житті відчували, що коли ти починаєш максимально себе задовільняти будь-чим, улюбленою їжею, улюбленою стравою, в ітозі вона тобі набридає. Мета нашого життя, друзі, це відносини з нашим Небесним Батьком, це відносини з Ісусом Христом. Я хочу вам всім сказати, що якщо ми сьогодні будемо відкидувати звістку любові, якщо ми сьогодні будемо затуляти свої очі, закривати своє серце, нас чекає потім велика біда. Нас чекає потім великі наслідки. І ці наслідки будуть, уявіть собі, довжиною у вічність, не один день, не тисяча днів, вічність. Що ви сьогодні оберете? Бути в вічності з Богом чи бути в вічності без Бога? Біблія каже про те, що вічність без Бога – це страшне місце, де вогонь не згасає і червь не вмирає. Я хочу вам сьогодні сказати, друзі, що Ісус Христос вас любить, що Христос зробив все для того, щоб ви, почувши звістку про Ісуса Христа, почувши звістку спасіння, звістку любові, що Небесний Батько, дивлячись на цей світ, не зміг ігнорувати те, що відбувається, не зміг ігнорувати цей гріх. І Він прийшов сюди задля чого? Задля того, щоб взяти всю провину на себе. І тепер Ісус Христос, Він є нашим адвокатом. Коли я прийду до Бога і скажу: Боже, прости мені мої гріхи, допоможи мені жити з Тобою.
І Ісус Христос каже про те, що Він простить, про те, що Він дарує тобі вічне життя. Друзі, якщо ви це вже пройшли, як ви кажете, якщо ви це все знаєте, слава Богу, Ісус Христос каже про те, що той, хто стоїть, стережися, щоби не впасти. Той, хто думає, що у нього в житті все окей, стережись, щоби не впасти. Будь бадьорим, пильнуй, пильнуй за своїм життям, за своїм ходженням за Богом і також виконуй Його волю. Ісус Христос сказав, що Його воля в тому, щоб ми йшли до країв землі і проповідували Євангеліє. На кінець я хочу вам сказати, друзі, Пасха, яку ми сьогодні святкуємо, це набагато більше, ніж яйця, куличі, ікони і так далі. Це історія любові батька до сина. Це історія спасіння. Кожен, хто сьогодні звернеться до Ісуса Христа в цю хвилину, в цю секунду, Він простить вам кожний гріх, друзі. Якщо ви будете мати в собі віру, якщо ви будете мати живу віру. Біблія каже, що віра без діл мертва. Коли ви змінюєтесь, Ісус Христос трансформує ваше життя на сто вісімдесят градусів. Це означає, якщо я раніше жив заради гріха, заради злого, то сьогодні я розвертаюсь і починаю жити заради добра, заради любові. Не тому, що я такий хороший, друзі, а тому, що Ісус Христос мене змінив. Тому що Його жертва, Його воскресіння, вона жива і діяльна ще по цей день. Друзі, слава Богу і за цей час. Хоч інколи здається, що люди дуже байдужі і е, не приймають цю звістку, друзі. Проте згадаймо кожен про себе. Як швидко ми відкликнулись на поклик Ісуса Христа прийти до Нього та бути з Ним в класних відносинах. Я думаю, це гарний приклад і для нас того, що ми маємо продовжувати робити Божу справу попри все, не зупинятися. Навіть коли ми не бачимо такого явного результату, ми маємо не зупинятися. Уявіть, якщо сьогодні вся Україна прокинеться і на кожній площі, в кожному місці дуже часто будуть лунати проповіді, будуть проводитись якісь християнські заходи. Уявіть, коли люди будуть бачити, що християни – це живі люди, це не закрита якась група людей, а це люди, які йдуть в суспільство, люблять їх, показують приклад і також проголошують Євангеліє, яке колись нам, нас навчав саме Ісус Христос.